Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні я хочу показати вам пару подарунків і одне моє придбання. Сьогодні відео буде гудзикове, але перед тим я би хотіла подякувати всім, хто надіслав мені подарунки, хто привітав мене з Новим роком подарунком. Я вам дуже-дуже вдячна. Хочу сказати, що, скоріш за все, я не буду показувати всі подарунки. Мені здається, деякі люди вважають, що я хизуюсь. Тож я просто подякую всім, а покажу саме ті, які стосуються моєї колекції. Що ж, давайте подивимось, що приїхало. Якщо чесно,
Хоч я і обіцяла вам показати подарунки тільки ті, які стосуються гудзиків, але я не могла вам не показати. Відкрила ось такий подаруночок. Він був запакований, тут шоколадка і ось такі святкові носочки. Подивіться, який Санта-Клаус. Дякую, пані Олена, мені дуже-дуже приємно. Ви підняли мені святковий настрій. Я швиденько, не ображайтесь, будь ласка. Так, ще до Нового року я отримала в подарунок ось такі запонки від пані Ольги. Я знаю, що я вам обіцяла показати свою колекцію запонок. Свою обіцянку не скасовую. Ви знаєте, я шукала, нічого подібного не знайшла, але чогось мені так здається, що це Радянський Союз. Ну, роки не можу сказати. 60-ті, 70-ті сказати не можу. Цікавий екземпляр, холодна емаль, не гаряча. Ось такі запонки поповнили мою колекцію. Так, з чого далі? Давайте далі, мабуть, з оцих гудзиків я вам покажу найцікавіші. Оці мені подарували всі от, в одному пакетику. Ось є такі запонки з перламутру. Ну, старі, можливо, навіть оцей гудзик довоєнний, до війни Другої світової я мала на увазі. Цей, можливо, і пізніший. Так, це пластикові, 70-ті, 80-ті. Оце цікавий гудзик. Чим цікавий? Він пластиковий, бачите, такий прорізний. Але ніжка в нього, як у скляного гудзика. Якби це було на фотографії, я би подумала, що цей гудзик скляний. З чого я роблю висновок, що цей пластиковий гудзик робили з форми для скляних гудзиків. Можливо, це Чехословаччина, це не Радянський Союз 100%. Так, оце Чехословаччина, скляні гудзики, імітація перламутру, ну, 80-ті десь.
Так само Чехословаччина, скляні, 80-ті, 90-ті. Так, оцей. Думаю, що цей гудзик радянський, тому що в нього по краю є ось такий кантик. Скоріш за все, це Зеленоградська гудзикова фабрика. Роки сказати не можу. Десь 80-ті так само, 90-ті. Давайте тут уже щось цікавіше виберу. Оце цікавий гудзик. Вставочка холодна, ніби натуральне каміння. Гудзик старенький, 40-ві, 50-ті. На жаль, це все, що я можу сказати. В натуральному камінні я не розуміюсь, тому ось такий цікавий гудзик. Так, знаю, що таких два. Так, отакі гудзички, малесенькі. Думаю, що це десь середина ХХ століття. Бачите? Ну, для блузок, для жіночих. А оці розмір десь такий же. Ага. Отак треба, бо оцей трошки інакший. Про це я взагалі нічого не можу сказати. Якого він віку, навіть приблизно. Середина ХХ століття. Можливо, раніше. Не знаю, не можу сказати. А от оці два, бачите, такі ніби литі, рельєфні, всередину камінець вклеєний, і ніжка припаяна. І що ви бачите? Ви бачите так само, як і я, залишки посріблення. Тому, можливо, ці гудзики серед цих найстарші, можливо, це початок ХХ століття. Так. Ці гудзики вже такі звичайні. Скляний з трояндою, Чехословаччина. Цей гудзик я маю схожий. Подивіться, який герб детальний. Ну, так само десь середина ХХ століття. Можливо, 40-ві. Цей гудзик скляний з квіточкою. Цей гудзик пластиковий. Ну і отакий гудзик. Якщо чесно, я не знаю, який його вік, але по металу, мені здається, він вже десь більш пізніший, можливо, і 80-ті, і 90-ті.
Давайте, мабуть, завершимо з подарунками, бо в цій коробці в мене придбання. Так, ось така коробка від пані Наталі, моєї коліжанки. Це ми з нею обмінялись гудзиками. І тут мав бути один гудзичок. Я відкрила, щоб швидше. Але знаючи пані Наталю і бачачи розмір коробки, я так розумію, що тут не один гудзик. І так, смаколики, бачите, дуже гарні, да? Покладемо їх отут, щоб створювали нам святкову атмосферу. Ой, не видно. Ну, якось так. І щось же важке. Щось. <laughs> Так. Що це таке? Так, щось написано. Зараз я... Ага, все, я зрозуміла. Це аромосвічка. Я бачу всередині фітільок. Дякую, пані Наталя. Мені дуже приємно. Обов'язково буду користуватись. Ну і, ага, все ж таки не один гудзик. Все ж таки гудзиків два. Так, ось такий гудзик. Думаю, що в нього є ззаду клеймо. Ось бачите? Це клеймо одної виправної колонії в Радянському Союзі, яка виготовляла гудзики. Да, от вони мали клеймо своє. І ось такі гудзики вони виготовляли. Це десь 70-ті, початок 80-х років. Дякую, пані Наталя. В мене є вже гудзики з таким клеймом, але зовсім іншим малюнком. І саме ось цей гудзик, який би мав бути. Чим він такий цікавий? Це люцитовий гудзик, але всередині він має, бачите, таке вкладення, таке металеве, і зверху, я ж бачу його вперше, я його бачила на фотографії, ну, але знаєте, як роздивлятись, по факту роздивляюсь його разом з вами. Ну що, думаю, що то пластикові вставки, хоча не обов'язково, може, то і скляні. Перевірити, на жаль, ми не можемо, але подивіться, яка складна робота. Можливо, він якийсь дизайнерський.
Пані Наталя, хочу сказати, що вживу він виглядає ще більш цікавіше, ніж на фотографії. Залишимо ось тут. І тут мають бути запонки. Так. <laughs> Бачите, так само в подарунковій рукавичці. Дякую, пані Марина, мені дуже-дуже приємно. Подивіться, яка атмосферна. Неймовірно гарна. Дякую. Ой, сьогодні у нас такий важкий день. Саме день, коли я знімаю відео. Так. Ох, так а їх тут три. Нічого не розумію. Так, давайте по порядку. Так, гудзики Чехословаччина скляні. Це десь 70-ті, 80-ті роки. До речі, ось такий візерунок – це імітація тканини, якщо ви не знали. Він зустрічається на багатьох гудзиках, але я точно знаю, що це така імітація тканини. І ось саме запонки, які я придбала у пані Марини. Так, це дійсно запонки якісь старі. Отам має бути пружинка. Я ніколи, я такі бачила тільки в інтернеті, хочу вам сказати. Розглядаю їх разом з вами. Не можу зрозуміти, що за скло, ніби ірисове, тобто синій, червоний і зелений. Дуже цікаві. Да, мабуть, пружинка вже від віку не працює або просто погнута.
Буду шукати інформацію більш детально. Як знайду, обов'язково вам розкажу. Бо поки що для мене, для самої це цікавинка. Ну, ви ж знаєте, мені цікаво не тільки знайти собі щось в колекцію, але і шукати потім інформацію. Це може бути як середина, так і самий початок ХХ століття. Але я навіть... Чомусь мені здалось на фотографії, що скло однотонне. Скло. Так. Бачите, я навіть задумалась, я зацікавилась. Їх три. Можливо, їх використовували в одяг всі, не обов'язково на рукави, тому що були і комірцеві запонки. Дуже-дуже цікавий екземпляр. Буду шукати додаткову інформацію. Ще раз хочу подякувати вам, пані Марина. Вони мені дуже подобаються. Так, що ж, і ще раз хочу подякувати всім, хто надіслав мені подарунки до Нового року. І перепрошую, чиї подарунки я не показала. Я вже показала більше ті подарунки, які стосуються теми моєї гудзиків. Що ж, дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре!